Ну, стосовно саме Херсонського напрямку, якраз е, тут знаходжусь більшість свого часу робочого, це е, питання, ну, те, що вони тероризують, звісно, знищують міста, місто Херсон, там Берислав і всі населені пункти, які знаходяться вздовж Дніпра, е, вони постійно їх обстрілюють. Їх завдання це е, основне, це караулити, скажімо так, річку і не допустити висадку нашого десанту на лівий берег Дніпра, там не прохід по Новокаховській дамбі, яку вони теж замінували там і тримаються. Їх основне, основне завдання тут – це оборона. Ну і з оборони вони вже працюють нанесенням авіаційних, артилерійських, ракетних ударів по Херсону, по Миколаєву. Тому їх, те, що ми бачимо, їх основне завдання – це не допустити нашого прориву на лівий берег.
А, а для чого обстрілювати Херсон зараз?
Ну, вони ж розуміють, що вздовж Дніпра стоять е, наші війська. Е, вони десь вони стріляють по військам, а десь е, тероризують місцеве населення, в тому числі. Вони ж, це, це, це можна сказати, просто вони достають до нього всіма видами озброєння. Питання, чому вони обстрілюють Київ, чому вони обстрілюють Харків, чому вони сьогодні вночі обстрілювали там Миколаїв. Тому що в них така тактика, вони намагаються зламати е, волю людей. До Херсону вони просто ракети не хочуть витрачати, вони туди будь-яким мінометом сто двадцятим достають і е, на місці, знаєте, якщо на ракети приймає рішення там мінімум якийсь генерал, і він ще, можливо, там в нього є якісь стратегічні, хоча б оперативні бачення, що там по знищенню деяких об'єктів, що це може вплинути на щось, то тут мінометом приймає рішення якийсь сержант з е, далекої, скажімо так, окраїни Російської Федерації, а ми розуміємо, до чого це призводить. От вони і гатять по Херсону з усього, що в них є.